Як себе відчуваєш загалом впродовж челенджу? Чи будеш продовжувати такий образ життя після закінчення? Ну, давай по порядку. Значить, як відчуваєш? В принципі, нормально. Інколи просто десь всередині дня хочеться спати. І якщо раніше я пив каву, ну, зазвичай раз на добу зранку, то я зараз п'ю ще й вдень, в середині дня, зазвичай, коли вивчаю правила дорожнього руху. <laughs> Тому що щось, коли я вивчаю правила дорожнього руху, мене прям починає вирубати капітально. Це єдина проблема. Ну, так, добре, ще є проблема така, щоб все встигнути і попрацювати, і те, і те, і те робити, і челендж зробити. Тобто, ну, ще менше там вільного часу стало. Але, в принципі, це таке собі. Чи будеш продовжувати такий образ життя після закінчення? Ну, дивись. Я не можу сказати, що там закінчиться 50-й день марафону, я на 51-й день не буду приймати алкоголь. Я так не думаю на даний момент. Але я сподіваюся, ну на даний момент я бачу це так, що ось там 50 днів, потім я собі дам 2-3 дні відпочинку, так би мовити, зажора, а потім знову здорове харчування, підрахування калорій, спорт кожен день. Ось так я бачу. Тобто, якщо раніше, умовно кажучи, 50-50, тут так день я бухаю, ну бухаю, я не бухаю, випиваю вечором там коктейльчик чи два, чи три, ось, ну але все одно, так чи інакше, це не про ЗОЖ. То приблизно однакова кількість днів, де ЗОЖ, а де зовсім не ЗОЖ, то я сподіваюся, що після завершення челенджу у мене буде десь так, що там 2-3 дні собі можна дозволити не ЗОЖу, а потім після цього днів 30 ЗОЖу. Ну тобто, так би мовити, що відсоток днів, коли я буду піклуватись про своє здоров'я, про свій стан і про свій зовнішній вигляд, буде набагато більше, ніж кількість днів, коли я це просто, так би мовити, відпускаю, ніяк не контролюю. План на даний момент такий.